Озирнулись. Ну то що, брати Бандери, добрий путь. Починаємо тягнути. Звідти ви, а звідси ми. Тож звільняємось з тюрми.
Разом, разом, давай! Кайдани і пішов!
Стоять! Так, алло, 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 е, чуваки, ви постійте.
Не бійся, Іроде, не бійся, кажи.
Ви постійте, покуріть, е, може, чарочку прийміть, а я зайчиком метнусь, е, е, бистро з вами розберусь.
Останнє слово тобі.
Чуєш, чорте, поможи, е, українців накажи, весь народ іде сюди, з ними ангел і звізда.
Добрый день. Буду краток. Ты, папашка, не спеши, а контракт подпиши. Всі ми взрослі і понимаем, що за даром не спасаємо. Віддавай мені ти Рим і півострів гарний Крим, і земельку, і заводи, і усі газопроводи, і усі телеканали, щоб крутили серіали про бандитів і ментів, терористів і скотів. Подпиши бумажку быстро. А Дімочку зроби міністром.
Останнє.
Підписав! Ай, молодець! А коли ж ти безоружен? Ти ж тепер нахрен нікому не нужен! Думав я за твою морду підставляти буду горба! А тепер я утікаю, Ірода з собою забираю! А який був хлопець! Вийшов ще в Донецькую!
Забирай його, забирай!
Зашов!
Забирай його! Люди, я вас всіх вітаю! Влади Ірода немає. Нова радість наступила. Мати породила сина. І святе дитятко нині запанує в Україні. Нам же треба всім єднатись, не боятись і сміятись. Христос народився! Славімо Його!
Закувала та сива зозуля, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Всі сади та Облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. В тім саду та й три тереми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому ясне сонце. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому ясні зорі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, то є його жона. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясне сонце, то є його діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедруючи, колядуючи, йдемо туди, символічно, хай Україна колядує, щедрує і зганяє нечисть і недобро. Хай буде любов! Христос рождається!
Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь.